Вітаю! Запрошую тебе зануритись у світ власних відчуттів, почуттів, у світ ніжності, любові і насолоди. Для цього займи зручне положення і ніжно прикрий очі. Спрямуй увагу вглиб себе. Відчуй, як б'ється твоє серце, як дихання запускає хвилю розслаблення, хвилю легкості, тепла і спокою. Відчуй, що ти зараз можеш поринути в глибину своїх найпрекрасніших переживань і можеш розкрити, примножити те, що тобі зараз найбільш важливо. Дозволь це собі. Я запрошую тебе перенестись увагою на узбережжя красивого моря або океану. Ти йдеш уздовж тихого берега, на тобі легка шовкова сукня, що ніжно торкається тіла. Вітер грає з нею, а сонце лагідно торкається шкіри. Кожен легкий подув вітру запускає м'який рух тканини, дотик до тіла, і в тілі народжуються чуттєві, ніжні хвилі.
Вітер розвіває твоє волосся, одяг обіймає тебе, повторюючи контури твого тіла. Ніжне сонечко зігріває і радує своїми променями. Відчуй, що кожен твій крок запускає хвилю, вібрацію всього тіла. Коливаються груди, рухаються стегна, твоє тіло рухається в унісон із хвилями. Відчуй, що вся природа зараз пробуджується для тебе. Птахи співають голосніше, квіти розквітають яскравіше. Відчуй, як це прекрасно відчувати своїм тілом дотик повітря, вітру, бризок води, сонця. Відчуй, як всередині народжується абсолютна свобода, легкість і радість життя. Розкривай ці почуття ще і ще з кожним вдихом і видихом. Відчуй свої стегна, особливо зараз глибоке відчуття. Відчуй маточку. Усередині маточки джерело твоєї жіночної сили і краси. І своїми стегнами, диханням ти створюєш візерунок, візерунок енергії та краси твоєї жіночності. Уяви, що ти танцюєш. Відчуй свої рухи, вони народжуються з глибини маточки. Вони можуть бути м'якими, ніжними, а можуть бути широкими, розкриваючими.
Насолоджуйся своїм танцем, своїм тілом, Всесвітом. А зараз продовжуй свою прогулянку уздовж узбережжя. Там, далі, ти побачиш красиву галявину, де безліч яскравих, неймовірно красивих квітів. Ти підходиш, відчуваєш ніжний, приємний аромат квітів. Ти ступаєш на цю галявину, ніжними кроками ідеш в саму глиб цієї красоти та насолоди. Відчуй, як пелюстки квітів торкаються твоїх ніг, як краплі роси торкаються шкіри і пробуджують її, запускаючи хвилю свіжості, соковитості. І зараз на цій галявині тебе покличе найпрекрасніша квітка. Коли ти до неї наблизишся, ти відчуєш, це вона. Твоя квітка жіночності, краси. Вона ідеальної форми, досконалого кольору, з найсолодшим, найприємнішим ароматом, який ти вдихаєш і пропускаєш через усе тіло. І знову вдих ароматом квітки, і тепер видих у маточку.
Продовжуй вдихати аромат квітки і наповнювати себе. Відчуй, як шкіра наповнюється цим солодким ароматом. І зараз ти лягаєш поруч із цією квіткою, щоб продовжити дихати її ароматом, відчувати дотик до пелюсток, наповнювати своє тіло. І ще один глибокий вдих і видих, спрямуй аромат квітки у свою маточку. І в цей момент в маточці народиться та сама унікальна квітка з енергії, аромату, краси. Ти робиш вдих, ніжно підтягуєш м'язи промежини, видих і відчуваєш, як пелюстки ще більше розкриваються. Вдих, підтягуєш ніжно м'язи, відчуваєш і бачиш, як пелюстки квітки обіймають тебе, твої ніжні органи. І з видихом розслабляєш м'язи, дозволяєш квітці розкриватись ще більше. Вдих, пелюстки квітки ніжно обіймають. Видих, розкриваються, розслабляються. І аромат, і енергія квітки заповнює кожну клітинку твого тіла. І зараз відчуй, що саме ти б хотіла розкрити в собі. Створюй це з кожним вдихом і видихом. М'якість, ніжність, чуттєвість, сексуальність, пристрасть, красу.
Те, чого тобі зараз найбільше хочеться. Спрямовуй своє бажання і продовжуй дихати квіткою твоєї жіночності. Відчуй, що в маточці безмежний ресурс твоєї краси і жіночності. Відчуй, як груди наповнились ароматом, губи, очі також випромінюють смак квітки та аромат. Шкіра стає пружною, соковитою. Насолодися цим станом, цими відчуттями. Відчуй, що всередині тебе завжди є джерело енергії, джерело насолоди. І зараз зроби вдих, відпусти образи, повернися у відчуття свого тіла та відчуй, що всі ті енергії, аромати, вся та краса всередині твого тіла. Вдих, підтягни м'язи промежини, видих, розслабся. Ще раз вдих, пелюстки квітки в маточці м'яко обіймають її. Видих, розкриття, розслаблення. Коли будеш готова, ніжно відкрий очі, пробуди своє тіло і проведи цей день у відчуттях насолоди, краси та задоволення.